Байдарки та каное як спосіб реабілітації для наших захисників. У Вінниці чемпіон України з веслування, а нині нацгвардієць, взявся проводити заняття для побратимів. У такий спосіб, каже, хоче допомогти бійцям відволіктися і зарядитися позитивними емоціями, яких нині так не вистачає кожному. Як відбувалося тренування і чи лишилися задоволеними наші захисники?
Веслуванням на байдарках та каное я почав займатися з віку 11 років мені було. Це єдиний спорт, який я взагалі яким займався. Зразу сподобався мені, я присвятив йому майже всю свою молодість і по теперішній час.
38-річний Віктор Гуцалюк – чемпіон України із веслування на байдарках та каное, а нині ще й військовослужбовець Національної гвардії. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, спортсмен не вагався, одразу став до лав Збройних сил.
Призвали до лав Національної гвардії України. Ми проходили навчання, злагодження. Нас готували до захисту держави.
А поки спортсмен перебував у частині, у нього виникла ідея ділитися своїми вміннями із іншими військовослужбовцями.
Бачачи хлопці, які приїжджають з війни, які там пробули немалий час, психологічно і морально виснажені, в нас виникла ідея зайнятися реабілітацією на воді.
На першому занятті військові пройшли коротенький майстер-клас і вже за лічені хвилини сіли у байдарки.
Вони все пробували, в них все получалося. Дуже швидко поглинули техніку веслування.
Тренування вдалося на славу. Після запливу на байдарках та каное військовослужбовці не стримували емоцій і ділилися враженнями.
Перший раз столкнувся з такими лодками, довго не був на воді і перший раз став. Дякую інструкторам велике, що об'яснили.
Було важко втримати рівновагу в основному, особливо коли ми вже пробували ставати іменно на ноги, тому що з колін воно більш рівновага якось краще трималася.
Спортсмен певен, веслування – це не лише корисний спорт, а й своєрідна реабілітація, яка допомагає побратимам переключитися, відновитися та зарядитися позитивом.
На обличчях у хлопців було видно, що вони трошки відволіклися від військової служби, повсякденного життя, відпочили.
Вода насправді дуже допомогла відволіктись від служби, віддихнути, побути наодинці з побратимами, поговорити, сповнити, повеселитися, психічно, морально відпочити і дуже класно провести час.
За цих 2 чи 3 години ми доволі краще відпочили, ніж відпочивали за всі 2,5 роки строкової служби.
Тож аналогічні заняття Віктор обіцяє продовжувати, аби якомога більше наших захисників змогли відновитися психологічно та набратися позитивних емоцій і сил. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.